Як ви для себе розумієте словосполучення «енергетичний Рамштайн»? Що і від кого, ну, про що має прохати Україна, західні країни світу?
Україна має просити, і, в принципі, цей процес вже почався насправді ще з березня місяця, коли Росія почала знищувати об'єкти критичної інфраструктури, особливо енергетичної. Просити про допомогу в відновленні роботи наших ключових якраз об'єктів, які генерують електроенергію, постачають електроенергію, які в тому числі, до речі, і постачають газ для населення, і не тільки, бо саме по цим об'єктам росіяни били в березні, в квітні місяці. Тому мова йде про те, що має бути інструмент, має бути платформа, яка дозволить швидко, оперативно знаходити те обладнання, яке необхідно замінити в Україні тоді, коли воно пошкоджено або коли воно знищено ворогом в результаті відповідних дій у вигляді застосування різного роду зброї. Тому про саме це йде мова.
Ну от, до речі, я хочу зацитувати новину, тому що Володимир Зеленський, от я так розумію, якраз після зустрічі з цією єврокомісаркою з питань енергетики заявив, що найважливішими для України ну, буде якраз пріоритет наразі – це енергетична безпека. Ви сказали, що хотілося би, щоб Україна попросила про обладнання, якщо я вас правильно зрозуміла. А в чому складність? От ви зараз очікуєте, що західні країни і Євросоюзу, і Сполучені Штати, вони ж самі стикнулися з неабиякою енергетичною кризою. Чи вистачить у них сили, розуміння допомагати ще й в Україні в цьому питанні?
Давайте почнемо з кінця вашого питання. Чи вистачить сил і розуміння мудрості? Звичайно, що вистачить. Бо якщо Україні зараз не допомагати, то, наприклад, та ж сама Європа стикнеться з другою хвилею фактично імміграційної кризи, і ми будемо з вами свідками того, що це буде ще раз мільйони, якщо не десятки мільйонів українців, які будуть вимушені шукати прихистку в Європі, саме тому, що вони просто не зможуть жити в своїх домівках, в своїх квартирах, де буде холодно, де не буде ні тепла, ні світла, не буде працювати вода і каналізація, або будуть значні перебої з цим. Тому якраз європейці особливо, та й американці це прекрасно почали саме зараз усвідомлювати. Вони почали усвідомлювати масштаб тих уражень, того наближення катастрофи, яку спричиняє Росія. Тому однозначно там розуміння вже зараз формується, і воно формується серйозне, тобто серйозне ставлення до цієї загрози, до цієї проблеми. Це перше. Друге, щодо того, що від них очікувати.
А так, у них так само важка ситуація в енергетиці, але це пов'язано з високими цінами на енергоресурси. А що нам потрібно? Нам потрібні, вибачте, елементарні такі обладнання, як ті ж самі трансформатори, ті ж самі кабеля і інші технічні матеріали і обладнання для того, щоб можна було відновлювати роботи тих самих підстанцій, які дозволяють передавати електроенергію від джерела генерації, від теплових електростанцій, атомних електростанцій до безпосередньо вже до споживача. І саме на це зараз націлена основна увага ворога. Вони нищать саме цю критичну інфраструктуру разом із, в тому числі, і об'єктами генерації, ті, які генерують електроенергію. Тому що ми просити маємо, ми маємо просити, і ми просимо, що нам не стільки потрібні гроші, скільки нам потрібна допомога в тому, щоб отримувати це обладнання. Англійською це називається in kind, тобто, щоб нам давали безпосередньо саме обладнання, щоб ми могли оперативно і швидко відновлювати роботи ключових таких вузлових об'єктів критичної інфраструктури. На превеликий жаль, в світі зараз також є проблеми, наприклад, з тими ж самими трансформаторами, за ними стоїть черга, але хочу підкреслити, що в нас вже є приклад співпраці з Німеччиною, де Німеччина мала заключений контракт на поставку ППО «Айріс» для Єгипту. І ми, звичайно, коли прийшли просити про те, щоб нам дали цю систему, перша реакція була, що у нас є контракт, ми його маємо виконати, у нас завантажені виробничі потужності, коли ми виконаємо контракт, тоді ми зможемо з вами говорити. Але ми переконали німців в тому, що насправді вони мають поставити нас пріоритет, і ми почали отримувати цю систему ППО. Я проводжу як паралель, що так само ми маємо діяти, і я впевнена, що наші партнери з розумінням будуть до нас відноситися, і буде така трьохстороння робота між українською стороною, наприклад, німецьким урядом, урядом Швейцарії, урядом Німеччини, урядом Канади, де виробляється в основному такі обладнання, і приватними виробниками, компаніями, які виробляють необхідне нам обладнання.